Всім доброго дня. Нам приїхала чотириста четверта джинма з кабіною. двадцять третій рік. Класний трактор. Замовлення онлайн під клієнта прийшла. Два насоси ен ша, мотор ка ем чотириста дев'яносто. Резина зад одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Бренду Advance, кабіна його рідна заводська. Навіска у нас із циліндрами, які давлять вниз. Є розподільник на чотири гідровихода. Розетка під причіп. Омивач стекла є переднього. Вентилятор, є люк, пічка. Пічка дуже класна на два моторчика. Е, ціна, ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Кого цікавить, можемо ще привезти. Їх є достатньо. Поки що. двадцять третій рік, дев'ять тисяч вісімсот, сорокасильна джинма з кабіною рідною, оригінальною. Міні-Агро Мукачево.